Всім привіт! В Linux видалення файлів та папок може бути виконане у різний спосіб, кожен з яких пропонує різні рівні контролю та гнучкості залежно від ваших вимог. Одним із найпоширеніших способів є використання команди rm, яка надає опції для видалення файлів, каталогів і навіть рекурсивного видалення цілих дерев каталогів. В цьому відео я розповім про те, як відновити файли та папки, які втрачено в Linux в результаті видалення чи переміщення після використання команд терміналу rm, rmdir чи mv. Отже, у мене є файли в користувацькій папці «Документи», пуста папка та три папки з файлами. Описані далі команди термінала та способи відновлення даних я покажу на прикладі CentOS, але вони також актуальні і на інших версіях Linux. Як видалити файл через термінал Linux? Запускаю термінал з потрібної папки та видаляю певний файл. Нехай це буде зображення. Для цього використовую команду rm. Пишу саму команду, назву файла та його розширення, тип. Файл видалено. До кошика він не потрапив. Як видалити папку через термінал Linux? Щоб видалити пусту папку, скористаємося командою rmdir. Для цього пишу саму команду rmdir та назву папки. Але для видалення папки з файлами дана команда не підходить. Щоб видалити файли в якійсь папці, потрібно перейти до неї та запустити з неї термінал, а потім видалити потрібний файл за допомогою команди rm, як ми це робили раніше. Або, щоб видалити всі файли з каталогу, тобто очистити його вміст, введіть наступне. Якщо ви хочете видалити папку разом зі всім її вмістом, то скористайтеся командою rm з опцією R рекурсивно. Отже, ми видалили файл в папці «Документи», очистили вміст однієї папки та видалили одну з папок повністю, включаючи її вміст. До кошика дані файли та папки не потрапили. Як їх відновити? Як відновити файли та папки, які видалено через термінал Linux? Папки, які видалені за допомогою команди rmdir, а також каталоги та їхній вміст, які видалені за допомогою команди rm, не потрапляють до кошика Linux, тому вважається, що їх неможливо відновити. Давайте спробуємо відновити наші файли та папки за допомогою програми для відновлення даних Hetman Partition Recovery. Запускаємо Hetman Partition Recovery.
Клікаємо по диску, на якому зберігалися наші дані. Обираємо тип аналізу. Для початку буде достатньо швидкого сканування. Після закінчення сканування тиснемо «Готово». Програма виявила наші файли. Файли в користувацькій папці «Документи», пуста папка та папки з файлами. Також ми можемо переглянути наші файли у вікні попереднього перегляду. Щоб відновити потрібні файли, оберіть їх та натисніть на кнопку «Відновити». Потім вкажіть спосіб збереження. Далі. Вказуємо папку. Відновити. Після відновлення всі файли будуть у вказаній вами папці під час відновлення. Якщо файли були видалені давно, а їх відсутність ви помітили тільки зараз, чи в результаті швидкого аналізу диска програма не виявила потрібних даних, тоді проскануйте диск, використовуючи повний аналіз. Для цього клікаємо правою кнопкою миші на потрібному диску та обираємо «Проаналізувати наново». Як правило, програма сама визначає файлову систему диска. Але якщо потрібно дізнатися файлову систему вашого диска, то перейдіть до інструмента «Диски» та подивіться її там. Як відновити файли та папки, які переміщено через термінал Linux. Хочу іще коротко зупинитися на функції переміщення файлів та папок в Linux. Команда mv в операційних системах Linux використовується для переміщення або перейменування файлів та папок. У неї є багато ключів, я на них в цьому відео детально зупинятися не буду. Для переміщення папки вводимо наступну команду. Для прикладу перемістимо її на флешку. Від'єднуємо флешку від ПК. Папку з файлами втрачено. Запускаємо Hetman Partition Recovery.
Клікаємо по диску, на якому зберігалася папка. Обираємо тип аналізу. Для початку буде достатньо швидкого сканування. Після закінчення сканування тиснемо «Готово». Програма виявила нашу папку та позначила її як видалену. Тобто файли та папки, які втрачено в результаті їх переміщення, також можливо відновити. Видалення файлів у Linux – це потужний процес, і помилки можуть призвести до втрати даних. Перш ніж використовувати команди, переконайтеся, що ви вказали правильний шлях до папки, щоб не видалити важливі файли. А на цьому все. Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Свої питання ставте в коментарях під відео. Дякуємо всім за перегляд.